Дивимось, на яку сферу життя потрібно найбільше звернути увагу. У нас тут випадає паж пентаклів, тобто це в нас доходи або джерело доходів. Отже, робота, кар'єра, фінанси – це те, на чому потрібно фокусуватись. Добре, чого очікувати в цій сфері життя? В сфері роботи, кар'єри, фінансів, доходів. Двійка мечів – це у нас карта вибору. Можливо, вам доведеться вибирати якусь іншу роботу, і ми витягаємо ще одну карту. Це закохані. Закохані теж вказують на вибір. Також двійка мечів і закохані часто вказують на сумніви. Разом з сімкою мечів ви думаєте, так, ну, в що я зараз вляпаюсь, чи не дурний це вибір, зараз починати ще якусь роботу, нормально ж на цій було. Ви думаєте, чи не обманюєте ви раптом себе? Але не така вже це й дурна ідея, бо королева жезлів вказує на хорошу соціальну реалізацію, це карта кар'єри. Ще й крім того, король пентаклів вказує на хороші фінанси, це навіть не паж. І знову шість.